Кум розповідає кумові. Уявляєш, куме, сьогодні до мене прийшла моя донька Марічка і сказала, що вона хоче, щоб я негайно вигнав її з дому, здав її кімнату студентам, відключив від свого рахунку її кредитну картку, видалив зі списку контактів її номер телефону, а також викреслив її з заповіту. Та ти що? От прямо так і сказала? Ну, не зовсім так, трохи коротше. Тату, це мій наречений, його звуть Сергій Рамзанович Путін. Дівчина й католицький священник сидять поруч у літаку. Літак заходить на посадку, і дівчина каже до священника: «Падре, мені незручно вас просити, але чи не могли б ви допомогти мені? Річ у тім, що я купила собі нову дорогу бритву для жінок, яку треба задекларувати, але я не маю грошей. Ви не були б ласкаві сховати цю бритву під своєю сутаною? Митники нічого не помітять». «Доню моя, – відповідає священник, – брехати грішно. Але мій обов'язок допомагати людям, тож я спробую щось придумати». Літак приземлився. Пасажири проходять через смугу митного контролю. Митник запитує священника: «Отче, чи маєте ви щось під сутаною, що потрібно задекларувати?» «Вище пояса ні, сину мій». «А нижче пояса?» «А нижче пояса я маю прилад для жінок, яким ще ніхто не користувався». Зрозуміло, проходьте, наступний. Вибачте, можна купатись у цьому місці? Не раджу. У річці повно крокодилів. А там, де вона впадає в море, там можна. У тому місці всіх крокодилів жерли акули. Заходить у бар зовсім гола дама. Підходить до барної стійки, сідає. Бармен уважно дивиться на неї. Вона йому каже: «Ну, чого вирячився, голої жінки ніколи не бачив». «Та жінку я бачив, але вибачте, мені просто цікаво, звідки ви гроші будете брати?» Помер митрополит Паша Мерседес і потрапив у пекло. Дзвонить із претензіями святому Петру. «Алло, святий Петр, я не зрозумів, що ви там курите? Чому я в пеклі? Не може бути, щоб мене справді направили до пекла». Святий Петро починає нишпорити по картотеці, але ніяк не може знайти досьє на митрополита. Він обіцяє допомогти та йде. Минає день, але нічого не змінюється. Паша Мерседес знову дзвонить. «Алло, святий Петре, на завтра тут запланована огидна оргія з молодими хлопчиками та старими дівами. Відвідування обов'язково для всіх, витягни мене». Святий Петро божиться, що все зробить, але за купою справ забуває. Наступного дня телефонний дзвінок. Петро з жахом піднімає слухавку і чує: «Петруха, це паштет. Ну ти там того, не переймайся дуже».